Ось ми вже в черепашки номер два, вона їсть. Водичку налили. Тут біленька, ця, якої хазяйки нема що їсти дати. І тут ще дівчатка рвали черешня ось. То я вже попросила, щоб вони пішли, бо сіренькі бояться підійти. То дівчатка пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Дід, вони налякалися і сховались під машину. Черепашка не боїться. І біла не боїться, ця сніжка номер два буде. Да, їж, їж. Вона від'їда. О, вже прибіг сірий котик. На. Щас я йому туди поставлю. На. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На. Він сидить і боїться, бачите? О, вже йде. Вони теж тут такі дикі, налякані. Ось уже знову втікає. Не буду його лякати.